Військовослужбовці окремого загону спеціального призначення Західного територіального управління Національної гвардії України та я як командир матрос підтримуємо всесвітній флешмоб twenty-two PushupChallenge від своїх друзів зі сходу України та передаємо її окремому загону спеціального призначення Центрального територіального управління Національної гвардії України. Пів оберта праворуч! Упор лежачи прийняти!
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два.
Стати! Слава Україні!